Обіцяла Наталі сьогодні прийти попити кави чи чаю. Ну і у мене є ось така намазка, я вже намазала чотири кусочки хліба. Так, це закрию. І, до речі, треба глянути термін придатності. Ой, господі. Так, де ж воно тут? А, ось ось. Ага, і ще двадцять днів. Ну і добре. Паста сиркова в нас називається. Так. Ставлю в холодильник, щоб не забути, щоб воно тут було. Так, і далі. У мене поламалась ота овочечистка китайська, а так нею гарно було різати сир. Ну, буду різати оцим ножем. Але це буде потім. Зараз почищу ковбаску, накладу і піду пити каву до Наталі. Ну, отож, каже, я кажу їй, приходь до мене, поп'ємо чай чи кави. А вона каже, може, ти до мене прийдеш, у мене так колінця болять. Ну, піду, звичайно. Бо коли мені було важко, то вона три рази на день ходила, незважаючи на колінця. Тому я піду. Так, оцим ножем. Я живу в Україні, це Дніпропетровська область. Це новенькі, хто заходить на канал або просто глядачі. Місто Кам'янське, це колишній Дніпродзержинськ. Живу в приватному... Ох, господі, що ж це ковбаса летить. Живу в приватному будинку на околиці міста. Я пенсіонерка і мені сімдесят один рік. Відео викладаю про життя моє на пенсії. Ну і та й йолки-палки, що ж це робиться? Ви бачите, котиться і все.
Так, полотенце, де цей рушничок. Ну, про моє життя. Як я живу. Ой, яке горе мене спіткало. Як я живу далі. Як я не здалася, не спилася. Ну, я не знаю, що можна. У людей з, з таким горем дивилася в Тік-Ток, навіть і деменція, і ой, не дай Бог. То дякувати Всевишньому, в мене з пам'яттю все добре. Так і живу. Ось, дивіться, які. Там вона відкрила якісь сливи, каже, Тоня, дуже смачні. Але я тобі не, не можу сказати, які. Прийдеш і спробуєш. Ну, оце такі <laughs> бутерброди я зробила. І зараз ще покладу сир. На жаль, немає огірочків свіженьких. Було б дуже смачно. Ну, зараз попробую оцим ножем. Трішки невдало. Ну, такі кусочки. Так, ріж рівненько. Віка каже, бабуля, ти товсто ріжеш. Та вроді й не товсто. А яка година, цікаво. Ой. Скільки? двадцять п'ять десятої. Я їй обіцяла, що я прийду годину десять. Так. Ну, ось так. Де так, де так. І ще й лишилося. І зараз я це все. Так, ножі мені не потрібні. Це все прибираємо. У мене оця дверка була, поламалася, то Артем справив. Я тепер так задоволена. Так, ну і як же ж його тут помістити? Ну, вони не покусаються. Ось так. Це в холодильник. І ну це ще не все. Я хотіла їй взяти ось такий напій. Шоколайф називаю я його.
Так. Ложечку треба відціля витягти. І насиплю оцей повний стаканчик. То вона не часто ходить, а мені треба вже за місяць його, щоб не було, щоб він закінчився. Так, ховаємо це. А Фенді вже ходить сюди, туди, сюди, туди. Так, ну, де в мене тут ось таку візьму, закрию. Ой, теж щось тут розірвалось. Ну, це мені можна отак. І резиночкою, мабуть, пошукаю, отак закрию. Ну і це закрию. Так, це не пригодиться. Трішки насмітила. Шоколайфом. Так. Доска теж не потрібна. Купили біленьку, вона трішки вужча, але мені ця дужче до, до вподоби. На ній добре рибу розчищати. І що ще там я таке роблю, що кажу, добре, що є така, ну, коли е, сільотку, оселедці. Так. Ну, все вже буде чисто. І одягнуся і піду. Сірий ще не приходив, так що нічого не можу сказати. І Оксана не телефонувала мені і не писала нічого в вайбері, як він там поживає. Якби ця ветеринарка була тут поруч, я б і купила. Там мені писали, як же називається мазь. Ямка, здається, ям. Ну от, жалко страшне. Я хотіла його погодувати сьогодні, а він щось не йде. Так, як же ж його тут замотати, щоб все було, мабуть, отак.
Угу. Так, це ховаємо. Ось так. Хотіла гренки посмажити, грінки, а потім вирішила це так зробити. І піду. Вийшла побігать, Фендюшка. Я її трішки вичесала, гарнюча. Бігай, бігай. О. О, після купання менше шерсті. Гуляй. Та не буду я тебе знімати. Туалет шукає, мабуть. Ага. Ні, просто бігає. Ну, а я походжу. Нема нічого тут такого робить. О, пішла в грязюку. Ага. Пішла. Знайшла туалет, да? Не дай Бог мені ото туйка пропаде, я тобі дам. Красуня, це вона ховається. Ховається, щоб я не бачила, і сама відвертається, така вона совісна. Ось, бачите, скільки туч. Пливуть. Все, бігає, гуляє. А додому будемо йти чи ще погуляємо? Прийшов аж додому, я Фенді загнала. Ідем, я тобі дам борщу. Пішли. Пішли, іди. Іди, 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 іди. Пішли. Ходім, ходім, ходім. Та не качайся мені, дай же ж мені пройти. Ой, красень. Ой, Господі Боже. Що ж вони тебе так бросили? Я пішла? Хочеш, качайся? Хочеш, качайся, я пішла. Так. Я пішла, тут десь коробочку я не забирала. Йому давала вчора бульйон Фендін з м'яском, хлібушок. Іди сюди, тут, іди дам сюди, іди. О, давай. Ну, звичайно, голодний. Я навіть хліб не кришила. Я знаю, він так теж любить. Я розумію, що він хороший котик, породистий. З голоду не помре отак. Ну, а то вже на їхній совісті.